Крадіям води встановлять антимагнітні лічильники. Про це заявив керівник Дніпро-Кіровоград Роман Ілик. За його словами, через втрату води підприємство несе чималі збитки. Лише по Знам'янці вони сягають до тридцяти відсотків. Виною тому винахідливі жителі, що користуються спеціальними магнітами для лічильників. Підприємство в міру своїх можливостей встановлює антимагнітні прилади обліку. Втім, користувачі мають купувати їх за власний рахунок, наголосив Роман Ілик. Очільник області шахраям радить перекрити витрати субсидією. Інакше за них візьметься міліція.
Треба вигадувати магнітики і велосипеди, а треба просто прийти в соціальні служби і оформити субсидії. А вибачте на слові, якщо комусь просто скучно і хочеться займатися е, там винаходами, да? Е, і хтось вважає, що саме хитріший в цьому, то я думаю, що це робота в тому числі і для правоохоронних органів.